Друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота. Поки чекаю клієнта, моя рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться район Французького бульвара. Дуже гарна локація. Так, квартира на першому поверсі, площа її 19 метрів, квартира з ремонтом, ЖК «Бестужевські сади», дуже класний комплекс. До речі, там дуже гарно здаються квартири в оренду. Квартира, ціна 14 тисяч доларів. Зараз ми понизились в ціні, тому, будь ласочка, приходьте на перегляди, згадуємо з вами разом.
Вже темно, але покажу. Ось такий житловий комплекс ЖК «Бестужевські сади». Зараз тут буду показувати однокімнатну студію на першому поверсі. Поруч, бачите, що тут у нас: кисет, конфети, солодощі, пиво. Ну і поруч Французький бульвар. Так, ось такий комплекс охороняється 24/7. Є місця для паркування машин. Що ще вам розповісти про нього? Гарна локація, квартира з ремонтом. Ціна 15 тисяч доларів.
Красивущий під'їзд. Так, у будинку є ліфт, але він нам не потрібен, тому що у нас квартира на першому поверсі. Я у квартирі, і ви у мене, як завжди, перші. Так, вхідні двері. Тут у нас шафа купе велика. Бачите, сюди пралку поставили. Так, є лічильник на воду. Угу. Санвузол. Так. Тут у нас душ, бойлер, я. Так, і ось така кімната. О, вже дзвонять мені покупці. Так, кондиціонер. Ну, за вікнами у нас темно, тому нічого вам не покажу. Так. Все залишається, все, що ви бачите. Телебачення. <clears throat> Ось така кухонька симпатична. Так, ну що, друзі, я пішла зустрічати.